Тейлор Свіфт, безсумнівно, є однією з найвпливовіших зірок у поп-культурі. З початку своєї кар'єри Тейлор Свіфт перетворилася з однієї найвідоміших кантрі-співачок в найвпливовіших ікон поп-культури. Вона пише надзвичайно емоційні та влучні тексти. Кожен альбом Тейлор є новою епохою, який відображає зміни у її зовнішньому стилі, внутрішньому та зміну звучання. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми починаємо. Взагалі Тейлор Свіфт починала як кантрі-співачка, проте в результаті вона перетворилася на поп-ікону. Тейлор Свіфт відома своїми текстами і тим, що вона описує свої внутрішні переживання. У мене на каналі є відео, до речі, найперше моє відео про Тейлор Свіфт та її бойфрендів і про те, які пісні вона писала про них. Перш за все, її альбом розповідав про її розбите серце, проте згодом у неї альбоми, які розкривають більш широкі теми, соціальні, та особливо вона зачіпає часто теми фемінізму. Давайте поглянемо на кожен із альбомів Тейлор Свіфт. Дебютний альбом Taylor Swift з одноіменною назвою був випущений у 2006 році. Це був альбом у стилі кантрі. Переважно альбом зосереджений на підліткових переживаннях та першому коханні. І, відповідно, наряди, які були на Тейлор у той період, це кантрі взуття, кантрі одяг і весь цей такий стиль кантрі співачки. Особливо в тому стилі було виразно те, що їй накручували волосся під кантрі співачку, та те, що вона мала певну довжину волосся доволі тривалий період. Однією з перших візитних пісень Taylor Swift є Teardrops on My Guitar.
He's the reason for the teardrops on my guitar.
І це одна з перших пісень, завдяки яким Taylor Swift взагалі отримала славу. Fearless, 2008 рік. Цей альбом якраз підкреслює перехід Тейлор Свіфт від кантрі-співачки до поп-співачки. Два найвідоміших хіти у цьому альбомі – це You Belong With Me та Love Story.
Why can't you see you belong with me? And you'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story.
Знаменується тим, що вона перетворюється в жінку-блискітку, тому що, чесно подивитись на неї в той період, вона переважно у 2008 році виступає вся у блискітках. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на банку моїх колег, які збирають кошти. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Speak Now, 2010 рік. Це перший альбом, який Тейлор Свіфт написала повністю сама, без співавторів. Як результат, це демонструє її зростання як автора і як співачки. Музично у ньому збереглись деякі елементи кантрі-співачки, проте він вже більше про історію поп-співачки. Цей період в кар'єрі Тейлор Свіфт Знаменується тим, що вона частіше вдіває вечірні сукні саме для виступів у той період на сцені. Enchanted є основною піснею альбому Speak Now.
This night is sparkling, don't you let it go.
Пісня Speak Now взагалі вважається фанатами та музичними критиками однією з найкращих пісень Тейлор Свіфт, тому що вона описує ці перші почуття, які ти відчуваєш, коли тільки знайомишся із людиною, магію закоханості.
You need to hear me out, and they said, speak now.
Альбом Red 2010 року. Пісня Red, New Romantics, We Are Never Getting Back Together і інші пісні відомі дуже широкому загалу. І, мабуть, із цього альбому починається найбільша слава Тейлор Свіфт, яку ми знаємо зараз.
Loving him was red, but every night with us is like a dream. Baby, we're the new romantics. Come on, come on, we are never, ever, ever getting back together. We.
Тому що Red – це суто такий поп-альбом, без всяких моментів кантрі-співачки. Думаю, по назві зрозуміло, що колір, у якому був весь тур і який знаменує ця епоха, це червоний. І взагалі пісня We Are Never Getting Back Together стала першим номером у рейтингу Billboard Hot 100.
Ooh, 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 you called me up again tonight, but ooh.
1989, альбом 2014 року. Це альбом, який знаменує повний перехід Тейлор Свіфт до поп-співачки. Найвідоміша пісня Taylor Swift Blank Space і Shake It Off якраз з цього альбому. Shake It Off – це пісня, яка якраз показує, що haters gonna hate you.
And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake.
І це відповідь усім критикам Тейлор Свіфт. Reputation – альбом 2017 року. Він відкриває темну сторону Тейлор Свіфт. У ньому, до речі, багато електронного звучання.
Don't blame me, love made me crazy. If it doesn't, you ain't doing it right. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underline. You once, let me check it twice. Oh,
Також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мій канал на ресурсі BuyMeACoffee. Folklore і Evermore – альбоми 2020 року. Два вони дуже схожі між собою і пов'язує їх, мабуть, звучання, тому що Там є така лісова тематика, плюс ці альбоми мають набагато глибший зміст, ніж всі попередні <laughs> разом взяті, якщо можна так сказати. Тому що тематика цих альбомів – це рефлексія, історія та міфологія. І взагалі візуальна естетика лісу є неймовірною. Фольклор розпочинається піснею Cardigan, і вона відкриває, мабуть, новий етап в кар'єрі Тейлор. Тому що ця пісня відходить від звичайного традиційного поп-звучання Тейлор Свіфт. Хоча ця пісня теж про кохання, але вона вже зовсім інша. Вона набагато глибша і емоційно насиченіша.
But I knew you playing hide and seek and giving me weekends.
Пісня Willow з альбому Evermore продовжує цей таємничий та музичний напрям, який задав Фольклор. У цій пісні дуже багато метафор, та вона якраз через це, мабуть, дуже глибока, тому що у ній дуже багато підводних каменів.
The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow.
І взагалі, як вам перевтілення Тейлор Свіфт від кантрі-співачки, потім в поп-співачку, тепер взагалі її останні альбоми містять і електроніку, і трішки року, і все це поєднання, і в результаті вона вертається до кантрі стилю. Це дуже цікаво. До речі, яка ваша улюблена пісня Тейлор Свіфт? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!